До інформаційного марафону телеканалу ТВ7+. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами під час онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі та офіційній сторінці у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про бізнес-форум із крафтового виробництва та нові можливості для початківців у бізнесі. Цей форум пройшов днями у Хмельницькому, тож, власне, як усе відбувалося, запитаємо у гостей нашої студії. Це голова Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес люди» МАР'ЯНА ОВЧАРУК, а також власниця тепличного господарства крафтового виробництва ІРИНА МАЙСТЕРЧУК. Я вас рада бачити в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Власне, це був форум для виробників саме крафтового виробництва.
Угу.
Чому ви вирішили на це звернути увагу?
Тому що в нас в місті і в області дуже багато малого і середнього бізнесу, маленьких виробників, які почали свою роботу або її продовжують декілька років і тихенько собі працюють, не виділяються, про них ніхто не знає.
Угу.
Не завжди в них налагоджена система збуту, і вони хотіли би кудись розширитися. І такий форум був створений для того, щоб об'єднати цих всіх наших виробників, великих. З великих ми беремо приклад, а малих і середніх ми об'єднуємо для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб об'єднатися, для того, щоб підтримувати один одного, заявити про себе, розказати про свої виробництва, знайти десь канали збуту, знайти собі нових постачальників чи нову якусь мережу для продажів.
Угу. Угу.
Це був такий хороший діалог для того, щоб знайти собі нові контакти.
Пані Ірино, от ви як власник такого бізнесу точно знаєте про ті виклики, які зараз є. От розкажіть про них зараз для початківця або для представника малого бізнесу з крафтового виробництва, що найважче.
Ну, що найважче для крафтовика в даний момент, це дійсно ринки збуту і також фінанси, які потрібно мати для розвитку.
Угу. Угу.
Раніше всі користувалися кредитами більше. Зараз я, до речі, розповідала на заході про грантові можливості, які зараз у нас є і для крафтовика, який, звісно, оформлений офіційно.
Угу.
Цих можливостей зараз з'явилось набагато більше, і тому я рекомендую ними скористатися в цей момент.
Угу. Ми зараз ще от детальніше до програми дійдемо заходу, які теми обговорювали, власне. Як формували загалом програму? Як шукали спікерів, теми і так далі?
Ну, насправді, у нас хороша спільнота, ми знаємося між собою давно. І першу частину до обіду були виступи успішних крафтових виробництв. Нехай це було маленьке виробництво, але в нього також є свої досягнення. Вони розказували просто про свою історію успіху, з чого починали, як вони зараз працюють, з чим вони зараз стикаються, чи вистачає їм робочої сили, чи потрібні якісь знання додаткові, чи потрібні якісь консультації.
Угу. Угу.
Тобто першу половину дня в нас було хороше таке спілкування з тими людьми, які виступали як приклад, що іде війна, нам всім важко, але вони працюють.
А вже другу половину дня в нас було більше про навчання, про чи можна скористатися грантами, які бувають гранти. Ми говорили про сертифікацію, ми говорили про бізнес-навчання, такі хоча б мінімальні, як правильно розкрутити бренд свій і бренд своєї компанії.
Угу.
У нас були дуже цікаві спікери, які от ділилися своїм досвідом. І ми також, ну, форум був налаштований не тільки на виробників, які вже працюють, а для людей, які мають свою ідею і не знають, з чого почати.
Угу.
Це були і жінки військових. В нас було два мужчини, які військові в запасі. Ми також беремося їм допомагати показати цей ланцюжок, цю цепочку від ідеї, як створити, як почати і як, ну, вже налаштувати свій бізнес. Тому такий був різноплановий форум іменно про саму роботу, не тільки для тих, хто працює, а ті, хто мріють також відкрити своє виробництво.
Угу. А скільки учасників об'єднали на форумі?
В нас в реєстрації було 120 людей, в залі постійно було десь 80 чоловік. І дуже радувало те, що було дуже багато нових людей. Тобто старих, не старих, а з тих, кого ми вже знаємо.
Угу. Угу.
То було чоловік 20, а всі решту були нові обличчя, нові люди, нові виробники, які, ну, побачили, мабуть, оголошення, чи хтось, може, їм переказав. Ми розсилали запрошення і прийшли, доєдналися, приїхали на наш форум.
Пані Ірино, так, чи вам вдалося поспілкуватися з іншими виробниками, і чи вони теж про ті виклики говорили, і про які ви?
Звичайно, вдалося поспілкуватися, часу було достатньо, були нові знайомства, нові домовленості були.
Угу.
Підходили люди, які питалися поради вже безпосередньо з мого досвіду, яким я з задоволенням ділилася. Тому спілкування було корисним.
І різні були, з різних галузей.
Да.
Ну, не тільки були тепличники і квіти, було і косметичне виробництво, було дуже багато людей, які варять сир, які печуть хліб, які виготовляють м'ясо, які, ну, будують теплиці, була розсада, були металеві вироби, були вироби з дерева, були дівчата, які вишивають.
Угу.
Тобто, ну, такий широкий був спектр виробників, які, бо крафт – це не тільки про продукти харчування, це може бути будь-яке маленьке виробництво, яке офіційно працює.
Угу.
Ми на цьому наголошуємо. Ми цю тему піднімали для того, щоб все-таки ти маєш бути хоча б фізичною особою-підприємцем. Ти маєш вести підприємницьку діяльність для того, щоб сплачувати хоча б мінімальні податки, і це не так страшно, і не страшний бухгалтерський облік, ну, щоб його вести.
Угу.
Ми також піднімали цю тему, що працювати треба офіційно і сплачувати податки.
Ви говорили про те, що велика кількість саме тих прийшли, хто хоче започаткувати цей бізнес, або початківців.
Угу.
Чи готові вже більш досвідчені підприємці ділитися тим досвідом? Тому що це досвід, який вони вже пройшли, це той непростий шлях, можливо, на якому були дуже багато труднощів, а зараз потрібно відкрити всю цю інформацію перед новим, можливо, конкурентним бізнесом.
Ну, дивіться, на мій погляд, я завжди досвідом ділюся.
Угу.
Чим більше я ділюся, тим більше досвід приходить до мене. І тим більше в мене з'являються нові можливості. Ти ніколи не розумієш, де ти можеш почерпнути корисну для себе інформацію. І зачасту, коли люди тобі задають питання, ти для себе робиш висновки, які тобі допомагають в веденні твого бізнесу.
Тобто ви побачили цю відкритість з усіх сторін?
Звичайно. Так, так.
Насправді тут не про конкуренцію, бо часом керівник так себе веде дивно, що, ну, мол, навіщо я собі буду плодити, да, конкурентів?
Так, так.
Ми не конкуренти, ми партнери, тому що дуже багато людей знайшли собі, законектилися в своїй подальшій співпраці. Якщо ти маленький магазинчик продуктовий, і ти хочеш, щоб твій магазин чимось відрізнявся від великих мереж, то ти там поставиш і крафтовий сир, і крафтове м'ясо, і крафтову зелень, і, не знаю, макарони там, чи випічку, чи щось солодощів.
Угу.
І ми більше говорили не про конкуренцію, а про партнерство. Це дуже круто, якби, коли ми починали багато років назад, якби хтось підсказав, якби хтось поділився досвідом, то, мабуть, би не наробили стільки помилок, скільки...
Угу.
Це не помилки, це такий хороший досвід.
Так.
І тому, коли хтось щиро ділиться, що я роблю це так, і ніколи не стидно вчитися, і ніколи не стидно спитати поради. Це круто. Ти не можеш знати всього, да? І коли ти підходиш до однодумців або до друзів, питаєш, слухай, поділися, як ти це робиш, а як ти це робиш? І коли людина щиро ділиться, це відчувається дуже, то ну, ніби крила виростають, да? Ти ніби, ну, якщо ця людина змогла, ну, то і я спробую, мабуть, зроблю. Тому не так все страшно, важливе бажання, да? Важливо підніматися, щось і робити, і жити, продовжувати жити далі, працювати, підтримувати наших хлопців. Ну, отак.
Пані Ірино, ви говорили про те, що ваша лекція стосувалася саме коштів, так? Правильно? Де шукати кошти, грантову підтримку.
Ну, це одне з питань, так, яке я піднімала, тому що ми стикнулися з тим, що задумки є, бажання є розвиватися, а не завжди вистачає коштів оборотних для безпосередньо розвитку, відкривати інші нові напрямки.
Одне з питань. Угу.
Ми мали досвід написання гранту, і ми виграли грант. Ми запустили такий напрямок, як переробка овочевої групи продукції, і надалі ми її розвиваємо. І тільки завдяки грантовим коштам ми змогли це зробити.
Угу. Чи цікавить це молодих підприємців, саме грантові можливості?
Багатьох дуже цікавить, багатьох приходили до мене, підскажи, направ, розкажи, як ти отримала, тому що я не мовчу, якби я ділюся своїми знайомими, іншими підприємцями, які також в цій сфері працюють, і вони приходять, запитуються.
Угу.
Я, звісно, завжди готова поділитися, надати інформацію, яка є. Ну, далі вони безпосередньо вибирають свій шлях, як вони.
Окрім грантових коштів, які ще є шляхи, аби знайти гроші для започаткування своєї справи?
Ну, можливо, варто шукати інвесторів, так, інвесторів, які готові вкласти, бо кошти є, їх завжди можна знайти при бажанні.
Чи це інвестори, так? Угу.
Єдине, що треба подати ідею, правильно написати бізнес-план і продати себе. Продати себе інвестору, в першу чергу.
Про це ви, до речі, теж говорили, так? Про і власний бренд і про те, як його і створювати, як його просувати. Це складне завдання для початківця?
В залежності від того, який початківець і як він це зможе реалізувати.
Угу. Пані Мар'яно, от як на ваш погляд, так?
Для когось складне, для когось просте, по-різному.
Я згідна з Ірою, не так все страшно. Я коли свій бізнес починала, в мене було 4 тисячі гривень, і воно виросло в велике виробництво. Тут про те, що ти можеш в батьків попросити гроші, да, чи в чоловіка, але насправді твоя ідея, якщо ти її правильно розкладеш, правильно пропишеш собі всі свої етапи, поетапно, як ти маєш розвиватися, чого ти хочеш, що ти маєш отримати в кінці, не так все страшно.
Угу.
Насправді, і суму грошей можна знайти невеличку, можна почати пекти хліб вдома, да, і вийти потім в якусь, перерости в якусь крамничку, в якусь велику пекарню.
Угу.
Можна вдома на городі посадити розсаду, її продати і потім побудувати собі, наприклад, вже більшу якусь тепличку. Тут про можливості, вони є. Тут більше про бажання людини щось робити. Не просто собі жити і, не знаю, жити, я завжди кажу, таке механічне життя, да? А все-таки ти повинен чогось хотіти. Тоді якось веселіше, тоді ти живеш і щось створюєш і радієш своїм результатом.
Був розбір кейсів дизайн бренду компанії, так?
Було, так.
Був розбір. Як це відбувалося?
У нас був запрошений дуже цікавий спікер з Запоріжжя, людина, яка також їм там зараз дуже важко, але вони продовжують працювати. І спікер також погодився приїхати просто поділитися своїм досвідом і підсказати, як правильно розвиватися маленьким середнім підприємствам. Опять же, щоб не наробити своїх помилок, таких, ну, дрібних або великих помилок, щоб правильно розвиватися. Тому що ти можеш читати книжки, там, не знаю, слухати ще якісь поради. Ну, завжди поради експертів, вони завжди цінні, коли це, ну, от коли твій кейс розбирають, бо ти дивишся на когось, думаєш, там в них так все просто, а в мене складно.
Угу.
Насправді не складно. Насправді не складно.
Пані Ірино, ви ще говорили на початку, що серед викликів ринок збуту є також. Це теж виклик. Чи про це якось говорили, чи можливо в Україні зараз розширення ринку збуту?
Ну, в Україні можливе розширення ринку збуту і багато є асоціацій, які допомагають вийти і на закордонні ринки збуту, але не завжди підприємці бачать ці можливості і готові скористатися ними.
І готові.
Угу.
Так, тому що, щоб ти йшов на закордонний ринок збуту, тобі потрібен торгова марка, все зареєстроване, сертифікати, і не всі готові цим займатися. Хоча, ну, якби торгівля цього вимагає.
А чому не готові? Це складно юридично?
По сертифікації ще,
Це займає багато часу,
Угу.
мабуть.
це займає багато часу, і все рівно комусь це потрібно. Якщо людина, наприклад, сировар, вона варить сир, то безпосередньо цією вже потрібно комусь іншому. Або чоловік, або дружина, або син, або діти, хтось, або наймана людина, яка буде без...
Угу.
Це займає багато часу достатньо.
Угу.
Навіть створення бренду нового, ми створювали торгову марку, це також займає багато часу.
Я би
Не сама реєстрація, а придумати назву, оформлення, дизайн і так
Угу.
подачу.
далі. Да, які цінники мають бути, які сертифікати, яка етикетка, яке що. Це достатньо такий трудоємкий процес, який займає дійсно багато часу, але є компанії, які можуть це зробити, так, це коштує грошей, але буває так зачастую, що краще скористатися їхніми послугами, ніж вкладати, бо це дуже великі помилки.
Угу. Угу. Так.
Я б хотіла звернути увагу все-таки на український ринок.
Угу.
Ну, чи варто вже, вибачте, просуватися далі, якщо ти ще не охопив весь український ринок? Насправді, ми один для одного можемо бути хорошими споживачами.
Угу.
Якщо я виготовляю одну продукцію, то я також купляю той самий сир, м'ясо, користуюся послугами, не знаю, кондитерів, замовляю собі на свято якісь солодощі, чи купую меблі.
Угу.
Великий український ринок, в нас дуже багато якісних виробників, і крафт – це завжди про якість. Коли в тебе маленьке підприємство, коли це сімейний бізнес, ти туди вкладаєш душу, в тебе завжди вийде якісніший продукт, ніж коли це буде масове виробництво. І тому тут варто звернути увагу, що в нас є також багато якісних виробників, які шиють гарний одяг дитячий, чи шиють гарну постіль, чи вишивають сорочки, чи вирощують квіти. В нас достатньо на ринку наших виробників. І якби ми більше, в нас була розвинута культура «купуй українське», купуй своє, підтримай свого, я думаю, що достатньо би було на старті і українського бізнесу, і української платформи, українського такого ринку.
Угу.
Коли ти вже мега великий, ти можеш просуватися далі. Але тут подивись по сторонах, подивися в своєму місті, наскільки в нас багато, багато якісних виробників. Про це говорить ярмарка, яка була на Прибузькій, про це говорять крафтові ярмарки, які були в парку Франка.
Угу.
Ми ще плануємо проводити ярмарки. За допомогою Агенції розвитку області буде випущений каталог виробників нашої області, виробників Поділля. Тобто взнай спочатку, побач один одного, побач своїх, підтримай своїх. І цього ринку також може бути на старті достатньо.
Тобто це ще більш ширше питання вже до українського суспільства, для того, наскільки ми готові підтримувати.
Угу.
З того, що ви бачите, чи є якась тенденція до росту?
Да, Ми оптимісти, ми дуже хочемо в це вірити. Да, і насправді нас підтримала і обласна рада, Віолетта Олександрівна нас підтримала, міська рада, мерія, нас підтримала агенція розвитку. Ми один одного підтримували. Ми побачили велика кількість, негарне слово сказала, велика кількість нових людей, які хочуть щось робити. Ну, це дуже запалює, це дуже тобі виростають крила, коли ти бачиш своїх однодумців. Кажу, в залі було дуже багато нових крафтовиків, про яких ми не знали, що люди вирощують малину, що люди вирощують квіти в теплицях, що люди шиють тільки дитячу постіль, чи печуть хліб, чоловік з жінкою печуть, можуть пекти круглосуточно хліб, круглосуточно, бо їм не вистачає робочої сили на роботі. І зараз в них жнива, в них зараз якраз Пасха, коли вони печуть багато солодощів, печуть паску. Людина може круглосуточно, вони вже двоє суток працюють, печуть хліб. І це наші хмельницькі виробники. Варять сир, вирощують равликів. Ну, настільки різноманіття, що ти диву даєшся, що, ну, які вони молодці, які наші українці розумні, які вони працьовиті, які вони завзяті. Ну прям, аж гордість розпирає.
Угу.
Тому є ким пишатися.
Ви от сказали про нестачу робочих рук в бізнесі. Чи є це зараз у малих виробників, пані Ірино?
Угу.
Є це зараз. До мене підходила крафтовичка, яка звернулася з цим питанням, де зараз безпосередньо в сільській місцевості брати робочу силу.
Угу.
Да, каже, в нас одні пенсіонери залишилися, і є питання, вона вирощує квіти, сухоцвіт потім роблять, і каже, є питання, я би хотіла розширятися, і ринки збуту, вона радилася, де можна знайти. І питання в людях. Так, на даний момент це є питання.
Чи є якесь вирішення цієї проблеми, як на ваш погляд?
В нас так запланована таких ряд виїзних таких, я не можу сказати, як, ну, може це буде якесь обговорення. Ми хочемо звернутися до голів громад, іти трошечки, тому що в місті ще люди собі менш більш шукають роботу, ще знаходять, ще є якісь варіанти.
Угу.
В громадах це трошечки гірше. І якщо б громада, наприклад, одна громада, не знаю, садила би квіти, вирощувала, да, друга би садила там, не знаю, дерева, треті би там, не знаю, огірки садили.
Угу.
І один одному би допомагали, насправді людей треба залучати. Вони, мабуть, не знають, мабуть, може, ще налякані війною, може, ну, великий ряд причин, дуже багато молоді виїхало. Як зробити так, щоб молодь повернулася?
Угу.
Як зробити так, щоб жінки з дітьми повернулися в Україну, щоб повернулися кадри? Ну, це більше вже питання, мабуть, не наше, а до нашої влади, але починати треба завжди з маленького. Тобто, якщо в селі, в громаді будуть створені хоча б якісь маленькі, маленькі підприємства, щоб хтось виступив ініціатором, щоб той же самий голова громади допоміг, якщо є якесь приміщення чи якась вільна земля.
То, мабуть, ми будемо напрацьовувати ще такі питання, просто допомагати. Допомагати ми можемо, в нас є дівчата, які допомагати будуть з юридичного, з бухгалтерського обліку. Ми більше можемо допомагати в організації роботи, а вже, ну, грантовики, грантодавці будуть допомагати більше, де знайти гроші. Але опять же ж це все-таки від бажання людини. Ну, можна почати, в селах люди мають по 50 сотих городу, і вже ти на своєму городі можеш щось почати робити. Якщо ти сидиш вдома, то ти можеш хоча б почати вишивати, так, чи шити дитячу постіль. Тобто тут більше про те, чи в громадах нема звичайних перукарень. Звичайних перукарень, не вистачає дитячих садочків, не вистачає гуртків розвитку для діток. І та ж сама мама, яка сидить вдома зі своєю дитиною, вона може сидіти з 10 дітками, якщо в громаді знайдеться приміщення і створиться якийсь невеличкий дитячий садочок чи якийсь гурток для дітей. Це ж так, це також в сторону розвитку, в сторону покращення умов для наших сільських жителів. Тому роботи багато, ми поетапно будемо рухатися, будемо щось нове придумувати, будемо залучати до себе людей, тому так.
У нас зараз складна економічна ситуація, тому що ми розуміємо, що багато українців і не працюють, є ті, хто не може знайти роботу, є ті, хто за різних умов не може працювати, але в цілому платоспроможність українців, вона знизилася. Чи це відчутно?
Так, на даний момент це відчутно. І відчувають і малий, і великий, і середній бізнес, це всі відчувають.
Угу.
Як змінити це?
Це теж дуже складно.
Це теж, да, складне питання, і ми його однозначно не вирішимо.
Чи говорили про це на форумі також інші підприємці?
Про те, що коштові обороти впали, це правда, і в продуктовій групі, і в промисловій групі менше люди почали купувати. Може, все-таки це більше зв'язано з тим, що заощаджують, що все-таки не тратять так, як раніше. Менше заробляють, менше тратять. Ну, це проблема. Це проблема, насправді, не знаємо ми такої справжньої причини, чому так відбувається. Ну, але опять ж хочеться вірити, що це тимчасове явище, що це все-таки налагодиться з часом.
Також в програмі було вказано про науку і бізнес, про співпрацю науки і бізнес. Розкажіть, як це реалізовано на форумі?
Це також дуже цікава така ніша. Я на своєму виробництві стикнулася з тим, що думаю, ну чим же ж наука може допомогти? Ну, випускають вони нових спеціалістів, але насправді це також дуже великий, великий плюс, тому що вони готують для нас вже спеціалістів. Але коли ми були тричі, ми були в Києві на такому ж форумі, це також ми привезли, ми подивилися, як роблять це наші колеги. І коли столиця таким прикладом для нас, це наші друзі, які організовували ці крафтові конференції, ми вирішили це перенести сюди до нас в Хмельницькому і організувати тут. Коли вийшов на сцену спікер з Одеського інституту чи виноградництва, чи садівництва, і почав розказувати про показники, яку вони наукову роботу зробили по виготовленню виноградного масла, Ми з цим стикаємося безпосередньо. Тобто багато виробників вина, наша Бакота процвітає, там дуже багато відкрилося гарних виробників вина, і, як правило, вони викидають цей жмих, а з нього можна робити виноградне масло.
Угу.
І ми його возили з Хмельницького, перевозили в Одесу або на якусь іншу оліярню.
Угу.
І ми з кожного сорту винограду отримували інший вихід. І тут виходить спікер, який розказує, з якого сорту можна скільки отримати масла. Тобто, от тобі науковці зробили собі, от вони, в них така була ідея, зробили собі таке дослідження, таку провели наукову роботу і показали, що оцей жмих ви можете викинути як добриво для полів, а з цього, наприклад, з цієї кісточки ви зможете отримати велику кількість масла. Тому наука розвивається, вона також робить, в них дуже потужні лабораторії, і в них можна також тестувати і про ті ж самі сири, і про те ж саме вино, і про той же самий хліб, і про молочну продукцію. Тобто вони виступили такими ініціаторами, що ми вам можемо бути корисні. Для великого бізнесу це більш зрозуміло, а коли ти маленький середній бізнес, думаєш собі, ну куди там, яка там наука до такого мого маленького підприємства.
Угу.
А насправді вони перші виступили з такою ініціативою, що ми можемо вам допомогти. І з Києва приїхала до нас спікерка, викладачка університету харчових технологій Оксана Топчій, яка ділилася, що інститут от впроваджує нового і чим вони можуть бути корисні для бізнесу. Тому було дуже цікаво.
Вас як виробника, пані Ірино, зацікавила така історія?
Мене зацікавила така історія, мене зацікавило, що в них є короткі програми, які там 9 місяців можна вийти спеціалістом певної галузі.
Угу.
Мене зацікавило, в моїй роботі ми стикнулися з питанням, коли там ми вакуумуємо овочі, щоб продовжити термін зберігання, ми звернулися до них з запитом, як можна продовжити цей термін зберігання, і щоб вони дослідили це питання і дали нам відповідь.
Угу. Тобто вже у вас є запит на це.
Так, так.
Скільки часу вам пообіцяли дати відповідь? Скільки часу у них є на дослідження?
Ну, думаю, що місяць часу вони дадуть відповідь.
Трьохмісячні в них програми є,
Да.
Угу.
наприклад, для м'ясного виробництва, для того ж самого хлібопекарської промисловості. Тобто вони працюють. Насправді ми були дуже здивовані, що інститут робить таку велику, університет робить таку велику, велику роботу.
Угу.
Тому
По завершенню форуму, які отримали зворотній зв'язок від учасників?
коли люди виходять з залу з посмішками, коли вони виходять заряджені, коли вони виходять з таким великим натхненням, що ми правильно рухаємося, да, і нам є куди рухатися, і не все так страшно. Ну, страшно, страшно це війна. От саме велике бажання, щоб вона закінчилася, і велика кількість українців лишилися живі, і ми далі жили і І розвивалися, тому що є куди рухатися. Тому люди вийшли дуже задоволені. У нас були представники влади запрошені, і вони виходили щасливі, що вони могли також долучитися, допомогти. У нас були гості з Тернополя, з Вінниці, з Чернівців, з Києва, які також ну, щиро ділилися, що ну, насправді все вийшло. Напрацювали дуже багато питань, будемо продовжувати далі свою роботу, будемо залучати нових членів асоціації, будемо проводити навчання з сертифікації, з ековиробництв, з органічних виробництв, з бухгалтерського обліку, з юридичних питань. Будемо допомагати військовим, колишнім військовим, дружинам військових. Тобто у нас дуже багато роботи. Ми такі націлені на велику роботу.
Пані Ірино, ви для себе, для свого бізнесу що винесли з форуму?
Для свого бізнесу я знайшла тепличне господарство, яке вирощує розсаду. При розширенні, якщо нам не хватить своїх потужностей, то ми можемо звернутися до них, вони тільки розсадою займаються.
Угу.
Також знайшла партнерів, з якими можемо працювати спільно. Ну, завжди такі заходи, вони є корисними. Ти по-любому щось знайдеш. Або партнера, або якусь співпрацю, або нові можливості.
Власне, ви сьогодні багато мотиваційних класних слів сказали про тих, хто був на форумі початківців і хто хоче започатковувати свою справу, зараз починати. На завершення вас попрошу ще в нашому етері якесь головне повідомлення для тих, хто зараз хоче починати свою справу, щоб ви сказали.
Треба вірити в себе, вірити в свою ідею, в свій продукт, який ти створюєш, і вірити в те, що українці насправді дуже потужна нація. Ми дуже працьовиті, ми дуже розумні. І дуже хочеться, щоб з уст кожного українця слово «Україна» звучало дуже гордо.
Пані Ірино, що б ви сказали?
Я хочу сказати, що хто любить свою працю і горить свою працею, любить те, чим він займається, в нього завжди вийде все.
Так, я вам дякую за ці слова, дякую за те, що ви доєдналися до нашого етеру, за те, що ви так вболіваєте за український бізнес і за його розвиток, тому що саме з таких активних людей зараз, з активної спільноти ми рухаємося далі і живемо далі в Україні.
Дякую.
З нами у студії була голова Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес люди» Мар'яна Овчарук, а також власниця тепличного господарства «Крафтового